Can you feel it now? When we're dancing through the stars.
Доброго раночку. Значить, я в найкращих традиціях. Розвантажився, тоді включив камеру. А зараз ми вже на пікапі. Я не можу знайти місце, де нам завантажуватися. Будинок тут, адреса, але не бачу ні shipping а, ні receiving а. Зайшов в двері, чувак каже, їдь прямо, там буде поворот, повернеш туди, і в кінці цієї будівлі ти побачиш, де забирати. Кружляємо. А я, коротше, по безпреділу, бачите, без ремня, без жилетки. Там ж був дисклеймер, що не повторюйте вдома, правда? Так, 8 я сюди приїхав, зараз 9:30, тільки почали вантажити. Но другого вантажу ще нема, так що все, нас вантажать і нам їхати звідси щось там вообще, типу, дуже мало. 564 милі, 8,5 годин їзди. Так, ну трохи довго вони будуть грузити. Плюс 8-9, ну все рівно, то значить, що будемо гарно спати.
Can you feel it now? When we're dancing through the stars.
Доброго раночку. Тут краса просто неймовірна. Холодно, капець. Значить, по-перше, тут пахне самогонкою. Якщо у вас вдома колись гнали самогон, ви знаєте, про що я. Це якийсь завод по переробці кукурузи. Ми сюди привезли запчастини для конвеєра. Просто подивіться, яка краса. Який світаночок. Значить, мені дуже сильно повезло, тому що я тут ночував з самого ранку, бачите, от ще сонечко не встало. Їхав мужик, зупинився біля мене, розбудив, каже, ходи, я тобі покажу, де стати, бо зараз буде велика черга. То він мені показав, де встати, і каже, хочеш, можеш знімати ремні, каже, десь 7:15, 7:30 тебе розгрузять. Скоріше за все, не раніше, але ремні можеш зняти вже. Я ще вночі сумнівався, чи їхати сюди, чи ні. На великих заводах не завжди є можливість зупинитися, переночувати, тому що вони бувають дуже сильно проти. А дуже сильно проти вони, тому що, ну, так якби то ризики, які їх не цікавлять, якими вони не хочуть займатися. Ризики в якому плані? Що щось станеться, нещасний випадок, або ще щось таке в тому дусі. Вони не хочуть покривати для, крім своїх працівників, ще для якогось там водія, якого вони бачать перший і останній раз.
Ну, то есть я про всякі там юридичні, форс-мажорні штуки. Тому дуже часто можна позвонити, там, да, запитати, чи є місце переночувати. Вони кажуть, ні, нема, не можна переночувати. А приїжджаєш зранку туди до них, а в них там чисте поле, паркуйся не хочу. Таке в них правило. На питання, чи можна переночувати, казати ні, не можна. Тоже, ну, типу, часто буває, що приїжджаєш, купа знаків, парковка заборонена, no overnight stand. Лишаєшся ночувати, зранку приходить чувак, каже, о, як добре, що ти тут спав. Вставай, ми тебе розгрузимо зараз швиденько. Так що теж в тих всіх штуках є, так якби, юридичні моменти. І як гарно виглядає тут все. Труби. Мені дим дуже подобається. Небо таке синє, а дим такий білий. О, і нас їдуть розвантажувати. Не може бути. Хочу сказати, що на вулиці доволі холодно. По відчуттях градусів 5-7 тепла, не більше. Ну, якраз чудово насправді, тому що от поки я то все скручу, зараз складу, кутнички туди-сюди, буде сьома, приготую сніданочок, 7:30, вони розвантажать, розвантажувати, в принципі, мали би швиденько тут 9 штучок, 9 одиниць. Класно, тут гарно, смердить трохи сильно, а то нічого. А йдемо їсти. Йдемо готувати сніданочок і їсти. І це місяць який повний. Так, ну от ми і на завантаженні. Будемо готуватися, складати будемо все наперед. У нас таких от бетонних ящика 6 палет по 3 штуки. 6 на 3 – 18. І 3 катушки. Катушки теж на палеті, але катушки треба буде кріпити чейнами. По ідеї, треба буде 4 чейни. Я думаю, дві катушки поставити разом, а третю теж на 2 чейни треба. 270 миль. <laughs> Так що, не знаю, паршалів ніяких не буде. Да і так, типу, за це заплатили 1800 доларів. Це просто якийсь космос, зайови, фантастіш. Сюди було подача, типу, 100 там, з копійками миль. І 300 їзди.
Where did she go? I swear she was just here, running the show, so unafraid.
А, все. Пройшло. Ну, дві цепки я сюди точно дати не зможу. Одну єле-єле пропхав. І то, що ми не каже гоп, поки не перескочиш. Ну, 2000 паундів на цю, на катушку, то есть разом 4000 паундів, одна цепка тримає 8. Тому окей. 10:46, я в 11 хотів би виїхати. У нас 14 хвилин, щоб до кінця закріпитися.
Where did she go? Is she hiding in me? Behind dreams I used to Help me see the world the way I used to do.
Я на цю передню даю ремінь не тому, що вага, а тому, що перший юніт, перша палета, перше що-небудь, має бути закріплено мінімум двома точками. Тому що при екстреному тормозінні на неї найбільше навантаження. Тобто навіть якщо це умовний там пінопласт, який нічого не важить, можна весь тримати одним ремнем, весь ряд. Все рівно треба давати два, тому що правило. Ну, от ми і приїхали. Будемо пробувати розвантажуватись. Заїзд тут, звісно. Заїхати я заїхав, як я це буду виїжджати, я поки що не розумію. Хто так затягує? Жесть. Звісно, надійно. От такий от вузесенький заїзд був. Ну, ми будемо пробувати вирулити звідси. Коротше, з третього разу я заїхав. Точніше, виїхав звідси. Так, ставимо delivery і праздник на тому. Дзвонила Юля, казала, що ніч не є. Так що їдемо відпочивати. А взагалі треба тут поїсти, попити кави і тоді думати, що робити далі. Вдруг зараз щось вискочить, Юля вам позвонить і скаже, треба їхати. І їхати треба в другу сторону від тої, куди я їду зараз. Мудро? Мудро. Мудрість років. Хочу щось таке поїсти, таке едике. Будемо мівінку зараз робити. І мівінку, і тунець. Я тут семечки їм. Де? Видно, що я третій тиждень без пилососа їжджу. Просто жесть, що робиться на землі. На землі, на підлозі. Так, красота. Мівінка. Мівінка, мівінка. Щось Юля скинула. Я казав, що не треба нікуди їхати. Типу, кудись поїхати і сюди вернутися. Прикольно. Дивіться, що таке довіра. Юля скидає карту і пише 10 feet в ширину. Я їй пишу yes. Ні скільки грошей, ні що там, як там. Ну, я єдине, що перепитав, типу, чи сьогодні. Вона написала, що да, сьогодні, я їй написав, що окей. Мощно? Мощно. 4:06 на годину, між прочим. Через 50 хвилин Юлі вже пора закривати комп'ютер і йти додому. Жити своє життя. Моща? Моща. Місто, до речі, так прикольно називається. Саваш. Вот, 1100. За 100, там щось там 80 миль. Подача прямо тут. Поняли, що таке довіра? Я просто знаю, що якщо Юля каже, що є груз, то значить є груз. Не якась шляпа. Хотів себе похвалити, опять Юлю похвалив, да? Ну і ладно. Юль теж заслужила. Прикидаєте в лапші 8 грам протеїну? А, там є цей. Тушена телятина. Ну окей, може бути. Коротше така, всім хто їсть смачного. Доброго раночку. Коротше кажучи, не дали нам той оверсайз вчора. Сьогодні я простояв на заправці Десь до годинки 12, ні, 11 приблизно. Взяли паршалочок, нічого нема, взагалі абсолютно. Зустрів товариша з нашої компанії, зустрів ще підписника Ярослава. Привіт, якщо дивишся. Ярослав каже, там купа flatbed ів. Коротше, нічого нема. Був варіант поїхати в Теннесі, 1100 миль за 1800-1900. Така собі історія. Маємо одну палетку на Ілліной, 600 миль за $800. Надіємося, що буде ще щось. Кріпимося, їдемо. Палетка одна, але така довга. Я думаю, що три ремня треба сюди. Три і достатньо. Один тут, тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ну нічого абсолютно не важить, я його тільки що руками пересував собі, як мені треба. Поставив посередині. Не знаю, буде щось довге на 53 фіта, змістим на сторону. Не страшно. Крутий форкліфчик каже, прям читає думки. Якраз хотів запитати в нього про туалет. How you doing, sir? Сказав, як виїхати. Сказав не повертати направо, бо там низький міст. Прям красавчик. Відчуває це досвід. Даю три ремні, тому що воно довге. Між ремнями не має бути більше, ніж 8 feet, якщо я не помиляюсь. Ну, взагалі, між закріпленням немає значення, що ремні, chain и, 8 feet. Воно у нас 21, по-моєму, в довжину. Так що три ремня. 12:36. Поїхали. О, знаєте, що треба зробити? Трещотку поправити. Я десь мив вікна на цьому заправці і зламав щотку. Не зламав, а вибив з кріплення. Ну от і все. Поїхали. Значить, є в нас наступний вантаж, їдемо його забирати. 40 хвилин звідси. Трошки доставка в різні місця, але окей. Знаєте що, ми тут повернемо, напевно, що наліво. Мені справа міст не подобається. І ще мені той форкліфчик казав, що повертай наліво, а не направо. На справа низький міст. Там немає ніяких знаків, скоріше за все він окей. Але я бачу, що є дорога сюди і є туди. Нащо ризикувати, правильно? Добре. Не знаю, скільки платять за другий partial. Зараз приїдемо, подивимося. А поки що покажу вам Міннеаполіс. Дуже гарне місто.
Hey, I am here to stay. There's no other way, so we don't fall apart. Don't give your heart away. Just try another day, so we don't fall apart.
Що, ніколи такого не було, і от знов. Значить, приїхав, постояв 2,5 години, вони сказали cancel. Нема грузу. Їдь на Зарко за 800 долярів в Ілліной. А потім підійшов, каже: "Слухай, є 70 миль, можемо тобі 500 доларів дати в Рочестер". Кажу: "Сьогодні розгрузять?" Він такий: "Да". Ну, Юля каже, що вона такого не любить в такі ігри гратися, тому що розгрузять, розгрузять, приїжджаєш, а їх вже нема нікого. Де по вечір, мені показує п'ята десять, що я приїду туди. Ризиковано, тому що можуть реально не розгрузити. Може так стати, що я туди приїду, і там нікого не буде. Не знаю. 17 разів перепитав, переуточнив, да-да-да, будуть, будуть, будуть. В принципі, воно на колесах. Чисто в теорії можу дропнути. Що там є якась хоча б чи рампа, чи ще якась хуйня. Буде окей. Зараз буду дзвонити туди їм, цим чувакам. Казати, що п'ята десять я буду на місці. Ну, просто, як то кажуть, to be on the safe side. Тому що ці чуваки розгрузять мене з ранечка. Вам не можна такий номер казати. Скажуть, що я зливаю дані третім лицям. В Міннесоті всі розв'язки через кольця. Таке ублюдство. Але жителі Міннесоти кажуть, так зручно. І в Вісконсині така сама штука. Зручно! Зручно то зручно, якщо там живеш. І все прикольно. А якщо приїхав перший раз, нічого зручного я в тому не бачив, тому що карта просто в дорогах розпливається. 72 виїзди з кольця. Би цим було добре. Так, номера нема. 5:09 вже показує, тому що я кольцо проїхав бистро. Тому що я бистрий. Ще бистрий, як вода в унітазі. І крутий, як поворот на Ланівці. А ще в нас сказали колись крутий, як варене яйце. Типа зварений вкруту. Четвер. Четвер, завтра п'ятниця. Я в п'ятницю близенько біля дому, тому такий настрій хороший. Що буде п'ятниця, розвратниця. Пара-пара-па-па, я целюліт. Так сумно, що аж весело, чи то так весело, що аж сумно, не знаю. Їдемо, там побачимо. Коротше, розвантажили нас. Слава Богу, повезло. Це 50 доларів до гросу додали. Відтоді, що ми отримали? З Міннесоти в Ілліной, щось там плюс-мінус 600 миль за 1350. В принципі, непогано. Не супер легенький. Розвантажить завтра зранку, завтра п'ятниця, що теж, безумовно, прекрасно. Так що все чітко. Що, та й виїхав і думаю, що хочу кави, по-перше. По-друге, хочу щось їсти. І не хочу того, що в мене є в холодильнику. Тому я вирішив заїхати на заправочку. Но коли довго їздиш багато, розумієш, що заправочки всі однакові, по-хорошому. Ти от там на Лавсах, на Пайлотах, на цих стандартних заправках, я вже знаю, що там буде. Знаю, яка кава, знаю, яка їжа і так далі. І от мені дуже подобається заїжджати на отакі от заправочки. На no name.
Йдемо подивимося, що там є. Там щось може бути таке, чого більше ніде нема. <laughs> Є тільки тут. Насправді дуже часто буває смачна їжа, і кава смачна, і недорого буває. А буває, що нічого нема взагалі. Така площадка прикольна, дитяча. Там якийсь динозавр. Прям гарно. Таке чисте поле, площадка для дітей відпочити, тераса. Прикольно. Стільчики, дивіться, які класні. Кайф. Deli Gift Store. Ну і нам подивимося. Там такий амбар. Амбар, на ньому написано ресторан. Або написано, що ресторан закритий. Дивіться, які всякі штуки є. Цікаві. Що мене зацікавило. Сир за долар. Попробуємо. Тут піца була. Мікрохвильовочки, кава. Так. Ну, це порядна порція кави. Ямайка мі крейзі. Прикольно, так набираєш і навіть приблизно не знаєш, яке воно на смак. Єдина проблема. Та як всюди. Тут нема молока. До всього решту тут ще й нема кришечок. Магазинчик сувенірів. Одяг, мед, якась їжа, стопчики. Прикольно. Ух ти! Будь ласка. Мариновані яйця. Apple butter, як це правильно назвати? Яблучне масло. Так, там лід, там туалети. Всякий equipment, попкорн, горішки, супчики, cream of potato bacon, chili love potato. Прикольно. Ну, я не дуже боюся того, що нема молока, що в мене молоко є своє. Їсти я там, правда, нічого не знайшов, але купив вісконсинський сир. Дуже смачний, зараз покажу вам курди. І захотілося мені печенька. У них тут є цей вівсяне печення домашнє. Ну, не таке вівсяне печення, як наше, звичайно, але теж з цукром. Рідко собі, насправді, дозволяю цукор. Бо цукор зло. Цукор реально зло. Ну, сьогодні щось мене понесло. Мене сьогодні пригостили пирогом смачним з яблуками. <laughs> От мені на вечір хочеться ще. Так, що таке? <clears throat> Йдемо подивимося, що в нас є їсти. Блін, нічого немає їсти. Будемо їсти яєчки, значить. Молочко сюди, молочко в кавусю, і буде я веселий молочник. Добре. Тепер давайте в каву наливати молока. Маю пусті стакани від Pilot з кришечками і з молоком. І вийшло дві кави. Хіба ж то не прекрасно? Що купив? Отакий от сир. Домашній, вісконсиновський. Навіть приблизно уяви не маю, що таке колеслав. Колеслав зараз будемо пробувати. Творожок і печенька.
Вівсяне. Теж будемо зараз пробувати. Пахне хоч чи просто цукор з цукром. З корицею. Отаке вівсяне печення. Прям прикольно. Яєчня наша майже готова. Отак виглядає. Я минулого разу, коли показував, то порозливав. <laughs> Оцей раз не хочу показувати. Отак. Отак. Зараз ми туди додамо трошки сиру. Подивимося, чи він підплавиться, чи ні. Він з якимись спеціями. Жирненький домашній сирок. Кайф. Прям реально домашній сир. І ще на хвилиночку, щоб воно, типу, розплавилось. Всім хто їсть смачного! Не тікайте, давайте попробуємо, що таке той coleslaw. Це капуста. Ну, типу, квашена з дуже різким солодким смаком, оцтом чи з яблуком, не знаю. І вона в чомусь білому. Ну, прикольно. Наша яєчня готова. Думаю, що це ми от сюди відправимо. Творожок за долар. Цікаво, він такий, як магазинний, чи ближче до домашнього. По текстурі, до речі, похоже на домашній. Ня. Де чисто американський сир. Він ближче по смаку до рікоти, насправді. А американський він тому, що він, типу, не такий сухий, як наш. Він мокрий. І от вони його або не віджимають до кінця, або потім додають в нього якийсь, типу, йогурт, сметану, не знаю. Ну це смачно. Всім, хто їсть смачного. So beautiful here.
Thank you.
Приємна дівчинка, така симпатична. Ну класно тут, мені прям подобається. Осінь, стає прохолодно, вже в штанішках зручно, комфортно, не жарко. Кофточка така от легенька, але на довгий рукав. Повезло ж, це велика ферма от, з логотипами, з назвами, зі знаками. І вони такі, прям всі їх знають. Я два рази перепитав, тому що <laughs> дуже часто може бути ситуація, що один каже тобі там наліво, а там ще була дорога направо. І такий. А другий скаже, що направо. І це прям біда. Треба уважно, акуратно бути. Коротше, вона сказала, що основна майстерня біла будівля по праву сторону. Ну, окей, вони всі білі. Я думаю, що тут. А, вот, прям дороги інакшої нема, да? Не знаю, напевно, сюди. Maintenance shop, да. А, вон і пайпи стоять. Окей. Їдемо зразу собі розвернемося гарно, акуратно. А, в 6 ранку вряд ли я би тут щось знайшов. В сутінках, в темряві. <laughs> Які прикольні чуваки. Стібуються один з одного, як діти маленькі просто. Під'їжджає цей, що буде мене розвантажувати, каже, в того чувака є особливі потреби. Типу, так правильно інвалідів називати. Весело, до нього каже, чуєш, ти виглядаєш як шеф. <laughs> <laughs> Напевно, що таки був шеф. Ну добре, ми знайшли, хто нас буде розвантажувати, то саме основне. Пахне просто фантастично. Коровники. Смакота. Що, ну ви ж любите молоко? Сир, сметану там. Я от прям жити не можу без сиру з сметаною. Так, з якого боку він буде розвантажувати? Я думаю, що з того. А ви як думаєте? Я їх сунув. Тому що він тими вилами до середини прицепа не достане. Напевно, я собі так думаю. Ну ні, насправді він би достав до середини прицеп, можна було не дергатися. А, ні. Ну, да, достав би. Stay safe! Орли там літають такі гарні. Так, добре. Добре. Дивимося Алвіс. А я що, я жму на газ, воно їде? Назар, Назар. Годину їхати. 11:20 там, 12. Ну да, десь під вечір аж будемо вдома, година п'ята. Окей, нормально. Так, зараз буде весело. Нам, по ідеї, треба заїхати от сюди. Ці відкриті ворота. Ми дивимося, що тут. Да, ми заїдемо задом. Десь тако приблизно. Праву руку, звісно. Трошки. Зараз ми вирівняємося і будемо заїжджати під ліву. В ангарі стільки місця, що кайф. Прикольно. У мене в документах написано, що треба чайне, але краще перепитати.
Що там, Назар?
Коротше, це танк, він 9,5 висоту. Я буду over height.
Ні, там написано step deck, але я ж йому казала, що в мене flatbed. Коротше, висота того танку 9,5, так?
Угу.
Добре, до консульті.
Я буду 14,5. Не думаєш, він не доплатить? Ну окей, скажеш, що там. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Саме тупе, що час втрачений. Поки я сюди доїхав. Ну нічого, чекаємо наступний вантаж, будемо їсти. П'ятниця, я не знаю, п'ятниця. Прям дуже нефартові. Це вже другий тиждень, коли я маю бути під обід вдома. Нічого, помилки ще будуть. Ну, подивилися, в які в Ілліної бувають ангари і бізнеси. Безумовно, прекрасно. Цікаво. Дивіться, яка та машинка маленька виглядає в тому ангарі. Тут алюмінія стоїть просто десь на мільйон доларів. Просто тако валяється. І, типу, це окей. От їм всім окей. Форкліфт кожен по десятці. Той весь алюміній, кожен з тих танків, кожен з тих тракторів. Все бабки, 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 бабки. Тут реально мільйони доларів. Там катушки якісь. Прям вау і ах. Прям вау і ах. Ладно, йдемо сходимо в туалет і чекаємо на наступний вантаж.